Добрий день! З вами Незалежна служба новин. Українська армія готова до масованого штурму. На позиції української армії в аеропорту Донецьку прибуло керівництво каральної операції і велика кількість українського спецназу, повідомляє розвідка ДНР. Кількість генералів і різних спеців на метр квадратний в районі аеропорту сьогодні зашкалює. Керівник АТО і голова Генштабу теж тут. Потужний вогонь в аеропорту і на прилеглих територіях не припиняється з 6 ранку за київським часом. Напевно, генерали ВСУ хочуть особистим прикладом підняти своїх карателів в останню атаку. Обстановка в районі аеропорту Донецьку загострюється. Київський режим нарощує угрупування військ і стягує в район Авдіївки додаткові сили.
Ожесточенный бой в районе Донецкого аэропорта продолжается. Украинские силовики организовали контрнаступление, вывели более 15 танков. Эту информацию нам сообщили в Министерстве обороны Донецкой Народной Республики. Вместе с пехотой танковые колонны продвигаются к территории Донецкого аэропорта. Украинские артиллеристы поддерживают контрнаступление, наносят огневые удары по позициям сил Донецкой Народной Республики на территории аэровокзального комплекса. Также под огнем жилые кварталы Донецка, которые прилегают к аэропорту. В частности, как только что стало известно, удар из реактивных систем залпового огня «Град» был нанесен по Азотному району. Также под огнем находятся Киевский и Куйбышевский районы города. Я напомню, что эти кварталы наиболее сильно пострадали в ходе действий артиллерии вооруженных сил Украины. Используют крупнокалиберные минометы для того, чтобы бить по позициям ополчения на территории аэропорта. Используют дальнобойную артиллерию. Украинские силовики используют реактивные системы залпового огня. Реактивные дивизионы бьют крайне неточно. Чуть ли не каждые 10 минут поступают обновленные данные о нанесенных ударах по жилым кварталам.
Заява російського МЗС про катастрофічну ситуацію на Донбасі. Російська сторона домагається неухильного виконання мінських домовленостей щодо врегулювання кризи на Україні. Представники ДНР і ЛНР прибули до Мінська для участі в черговому засіданні контактної групи, яке мало відбутися 16 січня цього року. Але українські представники не з'явилися в столиці Білорусії, і засідання було зірвано. Президент Росії Путін направив президенту України Порошенко послання щодо необхідності неухильного виконання сторонами конфлікту режиму тиші та дотримання домовленості про відведення важкої артилерії від лінії зіткнення. Порошенко відповів на це мовчанням.
У Києві відбувся черговий напад на фірмовий магазин кондитерської фабрики «Roshen», що належить Порошенку. У ніч на 19 січня невідомі закидали камінням вітрину магазину, розташованого у районі станції метро Позняки. На місці події вони залишили записку з текстом «За невиконані обіцянки». Так наочно кияни демонструють свою любов і безмежну відданість вождю кіборгів. У Москві назвали головну небезпеку для української державності. Заступник міністра закордонних справ Росії Григорій Карасін заявив, що введення воєнного стану на Донбасі назавжди може поховати надії на врегулювання конфлікту. Очевидно, що мілітаристська істерія партії війни у Києві є сьогодні головною небезпекою для української державності. Як відомо, фракція «Народний фронт» 14 січня на засіданні Верховної Ради запропонувала офіційно ввести воєнний стан на Україні. Захарченко заявив про захоплення ополченням селища Піски.
Еще раз хочу отметить, что мы мирные люди, мы не хотим войны, мы не хотим никого не убивать, но в состоянии вооруженные силы Донецкой Народной Республики адекватно ответить на все происки врагов. Вчера в результате контратаки боевые действия начались уже в окраинах города Авдеевки. Населенный пункт Пески вчера два раза переходил из рук в руки. Сегодня мы уже закончим операцию по зачистке этого населенного пункта.
Штурм аеропорту силами ЗСУ зазнав нищівної поразки. Голова ДНР також повідомив, що літаки українських ВПС скинули на Горлівку 500-кілограмові авіабомби. На цьому тижні вирішиться питання про проведення саміту з Україною в Астані. Країни-учасниці так званого нормандського формату щодо України повинні на цьому тижні вирішити питання про продовження підготовки до саміту в Астані.
Мы заинтересованы в том, чтобы такая встреча помогла решать вопросы, связанные с выполнением всех пунктов минских договоренностей. Усилия такие предпринимаются. Надеюсь, что мы получим результат и режим тишины будет восстановлен. Необходимо договариваться о восстановлении, экономическом восстановлении Донбасса, о восстановлении вообще нормальной жизнедеятельности этих территорий.
Українська армія буквально стирає Горлівку з лиця землі. Майже добу Горлівка піддається найжорстокішому обстрілу з боку українських військ.
Місто буквально поливають вогнем, знищуючи, стираючи з лиця землі. Повністю паралізовано рух громадського транспорту. На вулицях і у дворах по всьому місту лежать тіла загиблих горловчан, які неможливо прибрати через небачену силу обстрілів. Кількість жертв зростає. Не варто дивуватися, що в той же день українські власті провели у Києві черговий марш миру. Чи знайдеться межа їх кровожерливості і лицемірству? З вами була Незалежна служба новин та я, Павло Зотов.